Я пережила жахіття Маріуполя в двадцять другому році. Це, це звичайно, жах, і можу тільки думати, через, через яке пекло ви пройшли. Маріуполь двадцять другого року, ми всі пам'ятаємо, що там відбувалося. З нашої родини залишилося нас тільки двоє, я та маленька донька-інвалід. А в мене вже в роті пересихає, прочитуючи. У мене тривожність. Дивно було б, якби не було тривожності після тих таких грандіозних потрясінь і те, через що ви пройшли. Прошу вас, порадьте мені, як це подолати та не інвалідизуватися. Щиро вам вдячна. Ну, перш за все, я а, хочу сказати, що ви, ви крута людина, що ви пройшли через це, і ви зараз пишете, і ви з нами на зв'язку, і ви демонструєте, що не дивлячись на жахіття нашого життя, а ваше життя – це яскрава ілюстрація, ми все одно продовжуємо жити. І звідси починається, я зараз не перейду на якийсь психотерапевтичний сеанс, ви розумієте, за браком часу, але що можу сказати? Ви це подолали, ви це пройшли, значить, ви вже сильна, значить, у вас вже є ті резерви, де у вас можна вчитися, і де порівняно інші біди, порівняно з вашими, це щось таке легеньке. Ви це пройшли, навряд чи ви інвалідизуєтеся, тому що у вас є величезна відповідальність, яка триває вас на, на, на плаву. Звичайно, з такими травматичними спогадами краще, тому що вони вриваються флешбеками в сон. Тут можна говорити, можливо, навіть про якісь елементи П Т С Р. Я зараз не виставляю діагнозу, я відповідальний за свої слова. Але все одно все-таки потрібно зустрітися з психотерапевтом і проговорити про ті зараз переживання, можливо, травматичні спогади. Можливо, оцей відчай, допомога маленькій дівчинці, яка являється інвалідом, і весь той страх, який залишився за вашою спиною. Можливо, дійсно вас потрібно знову ж таки в групову терапію, але це вже буде робота з психологом, психотерапевтом. Скоріше сюди, а не одразу прийом якихось препаратів. Але можу сказати одне: ваша сила, ваша мужність і те, що ви пройшли, викликають лише одне – захоплення і розумінням, який сильний людський дух і чому ми з вами, друзі, незламні, ми, українці. Чи можливо зовсім і не завжди позбавитися тривожних почуттів? Можна.
Скоріше не тривожних, почуттів не позбавитися, а тривожних розладів, проявів можна. Для цього ми це все і робимо, і дякую і компанії, і Асіна, і MozOk за те, що ви робите, вручаєте конкретні інструменти, як самостійно позбавлятися, як працювати з психологами, до кого йти, не попадати в руки шарлатани, до речі, також величезний пласт, бо зараз інтернет перезаповнений, надам допомогу, і там чорті хто. Ні, можна позбавитися окремих тривожних надмірних проявів. Просто почуттів не можна, бо це частина нашого життя. Є фізіологічна тривога, фізіологічний страх, і вони заставляють нас думати, не робити дурню. Як психотерапія може допомогти з постійною тривогою? Може, для цього є певні психотехніки, напрямки і робота з пацієнтом. Тому о, лікарі володіють, є слово психотерапевт, вони ще більш вузько заточені, мають більш фахові знання, які розбирають патогенез, причину, як це виникнуло, ступінь особистості, рівень психологічного амортизації, навчання і так далі. Чи можуть при тривозі призначати лише один протиепілептичний засіб? Як правило, ні. Я розумію, що скоріше ви описуєте частину своєї історії, де призначалося скоріше два-три препарати, а потім, можливо, залишились лише на одному при е, антиепілептичному, ну, називається тімостабілізатор, тобто протиепілептичний препарат, що має емоційно стабілізуючу дію. Ми також їх призначаємо, але не завжди і не всім, і не одразу. Це скоріше лікарські дії. Я зараз не можу ні відмінити, ні призначити, ні доповнити. Як правило, залишають тривалий час на А Д, антидепресантах. Але буває, що додають, наприклад, якийсь тімостабілізатор із області антиепілептичних, щоб потім залишити при тривозі лише на ньому, там, на типу карбамазепіну чи топірамату, не часто. Хоча, ще раз говорю, це достатньо лікарський запит, треба розбиратися окремо.